Всіх рада вітати на моєму каналі. Бажаю всім гарного перегляду. І зараз я хочу показати товари, які я придбала в А Т Б на родину згідно діючим акціям, що зараз представлені. Значить, це чай ромашка, чай квітковий, дуже зручний, десь двадцять пакетиків фільтрів, заварюєте в, заварюєте в чашечку, як тут намальовано. Ой, сумочка впала. І п'єте дуже смачно з вечора або хто як любить. Брала неодноразово, раджу всім, звичайно. І також, щоб взагалі було супер круто, до чаю сухофрукти, фруктово-горіхове. Дуже корисне. Нам, на мой взгляд, бачите, де, десь і міндаль, міндальний горішок, і звичайний, і кешю, сушений банан, ізюм, ось така смакота. Я таке брала неодноразово, сто двадцять п'ять грамів, дуже гарна на них ціна, ціна зараз і дуже, мені дуже подобається все. Значить, що ще придбали? Ой, пробачте трішки. Трішки пробачте. Так, що ще придбала? Яблучко. Прийшла зима, набрала яблучок Гала. Ось, я ціну потім напишу, скільки, я не пам'ятаю. Оце все я набрала яблучко Гала. Бачите, вони всі там красивенькі, один, один краще одного, але бачите, вони невеличкі. Нема, не було таких, знаєте, як ото, як, я, як м'яч. І ще взяла три зелених, яблуко зелене, воно таке називається, яблуко зелене. Ось. Знову взяла цибулю трішки. Мені зберігати ніде, мішками я це не купляю. Ось взяла чотири цибулинки. І взяла морковку. Вибрала саму гарну. Бачите, ну вона вся там. Я не знаю, куди дивляться, а тебе вся в, бачите, в землі. І там є такі в землі, що, ну, що там купуєш одний, один чорнозем, а не моркву. Ну, даному мені не дуже подобається це. Що ще купила? От така томатне пюре паста, маленький кухар. Я брала неодноразово. Зараз прийшла зима, холоди, хочеться там борщика або якогось м'яска з подлівкою томатною. Тому ось таку штучку взяла. Зручно в холодильнику зберігається, бачите, відрізав і вона стоїть. Не, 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 не оте, як буває в пакетику, що ти падають, а це отак зручно. Так став, стоїть, і видно, що хвостик відрізаний, що вона начата, що вона, щоб не перечепилася. Купила сметану. Купила сметану одну, бо в прошлому місяці набрала її стільки, що на прошлій неділі, що ми ще не з'їли, але одну взяла на всяк випадок, може не вистачить.
Так, що ще взяла? Ікру тріски. Я її дуже обожнюю. Ось така маленька баночка, бачите? Тут ікра тріски фірми Валадіс. Срок, срок придатності до... Вжити до, що там, до двадцять п'ятого, до нуль сьомого двадцять п'ятого року. Бачите, так що можна їсти ще й брати ще на прозапас. Ось так. Взяла каву. Кава Нескафе, зараз вся по акції, маленька, велика, яку хочете. Якщо ви багато п'єте, як моя родина, то ми купляємо ось таку велику, бачите, двісті вісімдесят грамів. Ось така. Так, срок придатності дуже гарний. двадцять шостого року. Ну, я думаю, що ми її вип'ємо раніше, навіть раніше, ніж цей рік закінчиться. Ось так. Взяла я ще масло «Щедрий дар». Зараз він теж по акції. Але знаєте, якщо брати там чуть ли не усе масло по акції, але якщо брати перерахунок на літраж, ціну за літр, то це виходить саме, саме дешевше виходить. І «Щедрий дар» це, ну, гарна, гарна фірма-виробник якісних продуктів. Ось так. Ну тут не літр, тут сімсот двадцять п'ять грамів. Є, звісно, більші бутилочки, і ціна більша, і кажеться, що там вона дешевше. Ні. Якщо ви перерахуєте, вона буде дешевша. Що я взяла? Банани. Бачите, ось. Ну, в мене вийшло не раз на, на дві. Вони, бачите, зараз були в А Т Б такі маленькі, невеличкі. На прошлій неділі я брала такі, знаєте, як, не знаю, величезні. А це такі маленькі, зручні, бачите, вони мене розламалися. Ну, суть не в тому. Батон студенческий, маленький, беру неодноразово, дуже часто, триста грамів, мене влаштовує його е, розмір, тому що ми вроді хліб їмо, але не так багато, щоб брати великий, який потім в холодильнику пропадає. Так, ось такий секретний, секретну річ взяла. Е, не, не скажу для чого, але потрібна для всіх. Так, зараз по акції ось такі мила для прибирання. Є таке одне маленьке, яке універсальне, одне рожеве вроді, і ось таких два. Ну, так як в мене велика родина, нам таке безкон... завжди потрібно. Це дуже гарно виводить плями і що гарно відбі... відбілює на, біл... на взутті білу подошву. Ось я раджу всім. Купляйте тридцять три гривні в даному випадку, та, ну, для нього це дуже гарно. Купила горошок. Своя лінія, пора холодів. Хочеться такого щось в банки. Я не консервую, тому Купляю ось таке. І кукурудзу купила. Бачите, тільки вона чуть пом'ята. Таке не можна купляти. Це вважається бракований продукт. На, на, я знаю, як на русском називається, нарушена герметичність пакування. Тому її треба саме першу з'їсти. Треба бути мені наступного разу трішки уважною. Значить, що тут? Посмотрим срок придатності. Да? двадцять шостий рік, закрита в цьому році, якщо ви видите, в восьмому, двадцять четвертому, це урожай цього року. І тут те же саме. А здесь вісімнадцяте нуль шостого. Ну, горошок раніше родить, чим кукурудза. Урожай цього року, закриті баночки мені. Хотіла ще трішки додати, ще я придбала тісто. Бачите, зараз по акції ось таке, я його зразу запхала в морозилку, а коли розпаковувала, вже закінчила, я вспомнила, що е, купила тісто і, бачите, купила ще яєчка. Яєчка по шістдесят чотири гривні, яке зараз, ну, дорогезне. Ось так, ну без них нікуди. Тому я вирішила, що зроблю з тіста щось солоденьке і намажу його яєчком, щоб воно блистіло. А мабуть, запакую яблучка в нього. Ось так ось. Все, всім дякую. А що хотіла сказати, зараз воно по акції, дуже гарна ціна на нього. Так що купляйте. Всім пока. Дякую за увагу.